Всім доброго дня! Сьогодні розмова піде про небезпечне захворювання помідорів фітофтору. Падають часто дощі, висока вологість, прохолодні ночі – все це сприяє активному поширенню такої небезпечної хвороби. Вона цього року просто розкошує. Вже не в одного городника знищила до вісімдесяти відсотків врожаю і продовжує лютувати. Інфекційний гриб, який, можна сказати, живе всюди і жере наші рослини, і дуже швидко розмножується. Як діяти в таких випадках? Я зі свого досвіду хочу поділитися такими своїми методами боротьби і, в першу чергу, профілактичними засобами. Почну з самого початку. Ось ці помідори, які ростуть у відкритому ґрунті, були посаджені в кінці травня. Трошки запізно, часу не вистачало на посадку, і тому так вийшло. Ще й затяжні дощі, і зараз, і в червні, і липні ці дощі, і вже здавалося, що вони не виживуть. Та досвід з попередніх років вчить не боротися з фітофторою, а таки робити профілактику. Розсаду я вирощую сама. І ось е, з досвіду і з рекомендацій досвідчених агрономів роблю чотири важливі такі підживки такими добривами, як монофосфатом калію, кальцинітом, нітратом калію і нітратом магнію. Рослини зміцнюють свій імунітет, і це дуже важливо потім, коли їх висаджую у відкритий ґрунт. Вони дуже стійкі, стійкі до змін температури і до інфекційних збудників. Наступне, що я ще роблю, це проводжу замульчовування соломою. Звичайно, замульчовую низькорослі помідори і в теплиці всі я помідори замульчовую. Хоча це ще не є надійний захист, бо спори фітофтори є скрізь, в основному більше в ґрунті, але вони розносяться вітром. Проте це трошки зменшує ризик захворювання. Наступне, на якийсь відсоток рослини вони захищені, хоча не повністю. Ось якщо розглянути, на цій ділянці в мене ростуть помідори чері. Вони замульчовані, але тут фітофтора вже побувала. Ось деякі листочки, вони вже заражені. Такі листі треба видаляти, і тут листочок. А так в основному кущ ще досить добре тримається. Отже, замульчовування повністю не захищає наші помідори від фітофтори. Також дуже важливо обрізати внизу листочки. Нижні листочки саме вирізаю я поступово. І це теж, воно хоч і не захищає повністю рослини, але якщо листя внизу мало, ну і коли помідори якраз саме посаджені рідко, тоді гарне провітрювання. І це якраз захищає теж наші помідори від цієї фітофтори. Я формую помідори в відкритому ґрунті у два-три стебла і обрізаю внизу листя. Вони ростуть, не дуже такі закущені, і це дуже важливо, тому що добре провітрюється, гарно освітлюється, підсихає ґрунт, і фітофтора тут не дуже розкошує. Далі обов'язково в травні місяці обробляю ридомілом. Так як я саме от навіть ще до висадки в ґрунт стараюся робити таку обробку. Через чотирнадцять днів обробляю квадрісом, а потім через чотирнадцять днів ревусом. Для боротьби з фітофторою добре препарати чергувати, один і той же не застосовувати, тому що е, грибок привикає і може препарат не діяти, і буде поширюватися і хворіти рослина. Далі під час росту помідорів дивлюся по листках. Якщо, наприклад, помідори в мене здорові, то вже тоді не стараюся застосовувати якісь хімічні препарати. Ну, але якщо вже якісь є почорніння на листочках і на плодах, ну то тоді ще раз застосовую хімічний препарат. Продовжувати треба вести ту боротьбу. На ранніх стадіях прояву фітофтори її ще можна зупинити, але тільки хімічними препаратами. Тут вже ніякі методи народні не допоможуть. Добре висаджувати такі стійкі сорти помідорів. Ось такі я висаджую. Тут в мене є Толстой, гібрид, чорний труфель. До речі, чорні помідори досить стійкі до фітофтори. Хоча це не можна сказати, що якщо сорт стійкий, то він на сто відсотків не заразиться фітофторою. Ні, це не так. Він може заражатися, але поступово і якийсь певний довгий час на це потрібно. Щодо ще помідорів, які досить стійкі, це є дебараво рожеві, дебараво жовті. Ось так вони гарно виглядають в мене на кущах. Багато зав'язалося, хоча й пізно були посаджені. Дебарао червоні.
Також тут київські ранні, малинівка є. Ще вони досить зелені, ну через те, що пізно були посаджені. Але ще вони дозріють, на помідорах не видно хвороби, десь, не десь може якась бути плямка на листочку, але я це пильную, контролюю і надіюся, якщо вони вже пережили такі затяжні дощі, то вони мене далі повинні вижити. Отже, оці такі стійкі сорти, ще отут є чорний трюфель, чорний принц і хурма. Це теж можна вважати, що вони такі досить стійкі і не заражаються фітофторою. В теплиці помідори мені легше вирощувати, бо там я контролюю вологість. І там я так не обробляю, там більше зараз використовую біологічні препарати. Хоча спори фітофтори зберігаються кілька років, і тому е, таке, як сухе бадилля з цих помідорів, з картоплі, з баклажанів, перців я стараюся спалювати, а ділянку восени обробляю такими фунгіцидами, щоб знищити ці спори грибків. І такі фунгіциди контактної дії, саме як Ридоміл, Квадріс, Ревус, не бажано їх, ну, три-чотири обробки достатньо за сезон, більше недостатньо їх, не варто застосовувати, бо це досить шкідливо. Ну, а далі слід переходити вже на інші такі дійсно народні методи. І зараз ефективною може стати, коли от немає такого прояву хвороби цієї фітофтори на помідорах, це можна застосувати сироватку. Саме сироватка з йодом і прискорює дозрівання плодів. І якщо її застосовувати, то оці молочно-кислі бактерії якраз пригнічують ріст фітофтори. Я беру три літри сироватки, на три літри води даю десять капель йоду і сто грам дьогтєвого мила. Мило бажано розчинити в гарячій воді, все це гарно розмішати, процідити і оприскувати по листу. Можна підливати під корінь, але по листу воно буде трошки ефективніше, тому що якщо, наприклад, спори фітофтори розносяться вітром, і це не означає, що фітофтора буде заражувати помідор з самого низу. Ні, вона може і навіть і десь проявитися на середніх листочках. Таким чином, дуже добре буде оприскування рослин таким розчином сироватки. І бажано сироватка, щоб була свіжого приготування, не треба, щоб вона стояла. І так що десять днів повторювати таку обробку. І так можна зберегти врожай навіть до заморозків. Що ж, Захищаємо свої рослини, обробляємо їх і будемо з врожаєм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!